Номер 1108, і нам говорять: обчисліть. І ось тут головне, враховуючи, що нещодавно ми вчили розподільну властивість множення, не почати множити ось таким чином. Це буде помилка, тому що розподільну властивість ділення ми ще з вами не вивчали, до того ж вона тут буде недоречною. Тому ми робимо першу дію в дужечках і другу дію ділення. В першій дії нам потрібно дійти до спільного знаменника. Ну, починаємо підбирати: 21 плюс 21 буде 42, і 42 у нас ділиться на 14. Отже, 42 нам підходить. Додатковий множник буде 2 і додатковий множник буде 3. Далі ми ще бачимо, що у нас буде йти ділення. Ми знаємо, що дріб на дріб ми не ділимо, ми ділення міняємо на множення. При цьому нам треба поміняти місцями знаменник і чисельник у дільнику. Отже, давайте всі ці маніпуляції ми одразу і будемо робити. Записуємо мінус 3 на 3 – 9 42, мінус 8 на 2 – 16 42. А далі ми можемо одразу записати помножити і поміняти місцями чисельник і знаменник, і вже забути про це. Обчислюємо, ми пам'ятаємо, що конструкція мінус щось, мінус щось ми будемо додавати, але знак у нас буде від'ємний. 16 додати 9 буде 25, і відповідь буде мінус 25 42 помножити на 21 двадцятих. А в даному дробі ми можемо скоротити 42 і 21 на 21. Тут у нас буде одиничка, тут двічка. Також 25 і 20 ми можемо скоротити на 5. Тут у нас буде 4, а тут 5. І записуємо, що у нас виходить. Мінус на плюс буде мінус. Знак з'ясували. Тепер записуємо дроби, які у нас залишились. 5 других помножити на 1 четверту. І це у нас буде 5 восьмих. Другий приклад. Знову ж таки, у нас перша дія буде в дужечках, друга дія буде ділення. Ділення ми будемо міняти на множення. Тут у нас мішане число, переводимо в неправильний дріб і міняємо місцями чисельник і знаменник. Тобто вся ця конструкція у нас буде виглядати як 33 десятих. Міняємо ділення на множення і виходить помножити на 10 33. А тут нам треба теж знайти спільний знаменник 12 і 10. Ну, я пам'ятаю, що якщо 12 помножити на 5, то це буде 60. І 60 нам підходить, додатковий множник у нас буде 6, і додатковий множник у нас буде 5. Ну, записуємо вже з перетвореннями. Мінус 4,5 додати 3,54 І от давайте одразу помножити на 10 33. Далі ми додаємо два числа з різними знаками. Нам треба від більшого відняти менше і поставити знак числа з більшим модулем. Тобто тут у нас буде відповідь від'ємна, але ми бачимо, що 4 мінус 3 ми можемо зробити, а 5 мінус 54 ми не можемо зробити. Тому з цим дробом нам треба буде попрацювати. Да? Ми його розкладаємо на 3,60 і додаємо наші 5 шістдесятих. І виходить у нас мінус 3,65. Мінус 3,65 додати 3,54. І все це помножити на 10 33. Давайте зайве приберемо. Далі мінус 3 і 3 у нас дають нам 0, і 65 мінус 54 у нас буде 11 шістдесятих. При цьому знак нам потрібен мінус. Да? Тому що число було більше мінус 4,5. Мінус 11 шістдесятих нам треба помножити на 10 33. Тут так само нам на допомогу приходить скорочення. 60 і 10 ми можемо скоротити на 10. Тут у нас одиничка, тут 6. 11 і 33 ми можемо скоротити на 11. Тут у нас одиничка, тут трієчка. І виходить у нас мінус 1 шоста помножити на 1 третю. Мінус на плюс нам дасть мінус. Мінус 1, 6 на 3, 18. 18. Номер 1115. В даному номері нам потрібно зробити обчислення. І дають нам такий вираз. В даному виразі одразу робимо аналіз. Да? Аналіз цього виразу. У нас є ділення. Отже, в перспективі ми будемо його міняти на множення. Треба міняти місцями чисельник знаменник у дільнику. Так. <clears throat> При цьому у нас є мішані числа. Нам треба з мішаних чисел робити неправильний дріб, а в цьому випадку міняти ще й місцями чисельник і знаменник. Ну, все, ми проаналізували. Ага, стоп. І ще ми можемо розкрити дужечку. Ось у нас мінус, і є дужечки. Ми цей мінус можемо прибрати, а знаки в дужечках поміняти на протилежні. Давайте тепер будемо все це записувати вже з нашими перетвореннями. 3 восьмих помножити, да, поміняли ділення на множення. Далі міняємо місцями чисельник і знаменник, перевертаємо дріб. 8 п'ятих. Далі мінус прибираємо, дужечки прибираємо, знаки міняємо на протилежні. 2 на 4 – 8, 1, 9, 9 четвертих. Міняємо ділення на множення. І 1 на 11 плюс 4 буде 5, мінус 15 одинадцятих. Нам треба теж поміняти місцями. Чисельник у нас буде 11, знаменник 15.
Все, ми зробили максимальні перетворення, які тільки можна собі уявити. Далі обчислюємо 8 і мінус 8. У нас скорочується, да? І залишається у нас мінус, плюс на мінус буде мінус 3 п'ятих. Далі ми робимо обчислення. Ось наше наступне обчислення. Ми плюс 9 четвертих множимо на мінус 11 п'ятнадцятих. Плюс на мінус нам дасть мінус. Все, поставили знак. А тепер робимо обчислення. 9 і 15 ми можемо скоротити. Так? 9 і 15 ми можемо скоротити на 3. 9 на 3 буде 3, і 15 на 3 буде 5. Більше ми нічого не можемо зробити, тому так і переписуємо. 3 помножити на 11 буде 33. І 4 помножити на 5 буде 20. А далі нам потрібно звести до спільного знаменника. 5 і 20 – це у нас буде 20. Нам потрібен додатковий множник в першому дробі – це 4. Записуємо мінус 4 на 3 – 12 двадцятих, мінус 33 двадцятих. Ну, таку конструкцію ми пам'ятаємо, мінус-мінус нам говорить, що відповідь буде від'ємною, але треба додавати. 33 додати 12 буде 45. 45 двадцятих. Далі 45 і 20 ми теж можемо скоротити. Так, на 5. 20 на 5 буде 4, 45 на 5 буде 9. Буде мінус 9 четвертих. А тепер ще й треба цілу частину нам, да, з'ясувати. 9 поділити на 4, беремо по 2, і залишок у нас залишається одиничка. Все, відповідь мінус 2,1 четверта. Другий вираз. Аналізуючи даний вираз, ми бачимо, що у нас буде три дії. Перша дія, друга дія і третя дія. Ну і, звісно, що ділення ми будемо міняти на множення. В першій дії нам треба звести до спільного знаменника. 14, 14 і 6, спільний знаменник у нас буде 42. Отже, нам потрібен додатковий множник. Давайте це приберемо, щоб не сплутати. В першому дробі додатковий множник буде 3, а в другому дробі 7. Так само нам треба звести до спільного знаменника і наступний дріб, наступну дію. 11 чотирнадцятих мінус 3 четвертих. 14 і 4 спільний знаменник буде 28. Отже, додатковий множник у нас буде 2 і додатковий множник буде 7. Тепер переписуємо поки що ділення не чіпаємо, залишаємо його таким, як є. 33 42 відняти 35 42 поділити на 22 28 відняти 21 28. Робимо обчислення: 33 мінус 35, від більшого віднімаємо менше, отже, буде від'ємне число мінус 2 42. Далі ще залишаємо наше ділення. 22 мінус 21 буде 1 28 дорівнює. А тепер вже міняємо ділення на множення. Ну, до речі, можна ще й скоротити. 2 і 42 можна скоротити на 2. У нас тут буде одиничка, а тут буде 21. І тепер у нас уже мінус 1 21 помножити на 28 перших. Да? Ми перевертаємо дріб, чисельник і знаменник місцями міняємо. 21 і 28 ми теж можемо скоротити на 7. 21 поділити на 7 буде 3, і 28 поділити на 7 буде 4. У нас виходить дріб мінус 4 третіх або мінус 1,1 третіх.